Бажаю здоров'я! Одну секунду. Apple не встигає зробити свій AI, Samsung розчаровані в своїх рішеннях, у Intel біда, а Qualcomm обіцяє чудове майбутнє. Про усі ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску «Маленьких новин». Бажаю здоров'я, шановне панство! На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І так, звісно ж, сьогодні буде і збір, і розіграш, про який я розповім трошки пізніше. Logitech хочуть зробити вічну мишу. Так, це не жарт. Генеральний директор Logitech Ханнеке Фабер у інтерв'ю The Verge розповіла про те, що компанія вже має прототип вічної миші, пристрою, який користувач купує один раз і подальші покращення отримує за допомогою оновлень програмного забезпечення. Ну а за ці оновлення буде стягуватись, звісно ж, підписка. Саме так. Тобто ви купуєте мишу, яка якимось чином має не стертись за весь цей час, у якої має бути нескінчений якимось чином ресурс перемикачів, сенсор також, мабуть, якимось неймовірним чином ставатиме краще за допомогою оновлень. І під усім цим я додаю слово «мабуть», тому що пані директорка порівняла це з годинником, який ви собі купуєте один раз і ледве не на все життя. А от я особисто не зовсім розумію, як це має працювати. Більш того, судячи з її слів, компанія цілком може зробити на це дуже великий акцент в майбутній бізнес-стратегії, і це наче як має врятувати компанію від стагнації. Ну, те, що усе скоро буде за підпискою, це навіть сумнівів немає, але миша? Я навіть не знаю. Apple випустили iOS 18.1 для розробників, які з'явились перші обіцяні купертинові функції їхнього Apple Intelligence, який далі я буду називати просто AI, вибачайте. Воно там далеко не автоматично усе спрацьовує, треба окремо подавати заявку, яка обробляється приблизно пару годин. І варто зазначити, що Apple окремо заявили, що все воно вийде під грифом бета, тож подібний спосіб розповсюдження через список очікування загалом прийнятний. На сьогодні там доступні усілякі орфографічні покращення, summary тексту майже в усіх застосунках від самої Apple, транскрибування та запис розмов і так далі. Тобто загалом поки що нічого неймовірного. Цікаво тут і інше. Для звичайних користувачів вийде все це також в iOS 18.1. А як ви розумієте, нові айфони з'являться на полицях з iOS 18, а перший великий апдейт чекати треба буде щонайменше до жовтня. І це, на думку аналітиків, може в свою чергу попливати на об'єми старту продажу нових пристроїв. Про те, як воно буде там насправді, покаже тільки час. До речі, згідно з оприлюдненою офіційною інформацією про навчання своєї мовної моделі, Apple використовувала для цього чіпи не від Nvidia, а камінці від Google. Загалом набір навчальних даних для свого AI склав приблизно 6,3 трильйони токенів, що у порівнянні десь приблизно менше половина того, що використовує Meta для навчання своєї флагманської моделі Llama 3.1. Проте, як ми знаємо, магія Apple, вона не у цифрах, вона в сприйнятті.
До речі, про сприйняття. Останнім часом один з найважливіших та найскладніших ринків у світі, тобто Китай, став ще складнішим для таких гравців, як Apple та Samsung. Хоч обидві компанії і змогли відносно нормально пережити рік, і останній квартал, зокрема, не втрачаючи там дуже багато грошей, проте загалом ситуація вимальовується не дуже. Купертиновці для того, щоб стримати свою аудиторію, пропонували знижки, чого вони ніде більше в світі не роблять. І як би там не здавалось, а на місцевих покупців це дає свій ефект, навіть якщо мова йде про незначні знижки. Samsung же відносно нормально отримали завдяки S24, який цікавий взагалі усім в усьому світі і складає непоганий такий відсоток прибутків компанії загалом в цьому році, про що ми ще поговоримо пізніше. Проте, незважаючи на усі спроби та намагання, ані Apple, ані Samsung немає в топ-5, що за поставками, що за часткою ринку взагалі. Там себе чудово почувають Vivo, Oppo, Honor, Huawei та Xiaomi. На інші бренди, серед яких, очевидно, якраз і є і Samsung, і Apple, припадає усього 21% ринку та 14,8 мільйонів штук з 70 загальних. Якщо брати зростання брендів за рік, то Vivo набрали цілих 15%, Xiaomi 17%, а Huawei усі 40%. Інші ж бренди загалом втратили 2%. Можна, звісно, сказати, що от Китай та китайці обирають вітчизняне, але це не зовсім так. Якщо пам'ятаєте, то китайський уряд заборонив використовувати в держустановах ті ж айфони, та й загалом лищата щодо Apple в Китаї стискаються все більше і більше. Тож, враховуючи таку політику, дивно було б, якби у некитайських компаній усе було б нормально досі, скажімо так. Ну а тепер про розіграш. Так як у мене тепер є безпосередньо куди збирати, то збираємо ми з вами на пікапи і мавіки для мого механізованого батальйону однієї з механізованих бригад, якої я не скажу, тому що секретність. За донат від 200 гривень ви автоматично берете участь у розіграші цінних подарунків. За перше місце PS5 Slim, за друге ось така стелла Донецької області від Urban Art Factory, за третє місце будь-яка гра на будь-яку платформу на вибір, четверте місце Stellar Blade на PS5. Список подарунків може збільшуватись, тож якщо у вас є щось, що ви готові надати в подарунок, то пишіть мені на пошту або в Інстаграм. Більше двохсоток, більше шансів на перемогу, все як завжди. Розіграш йтиме до кінця серпня, ну або поки не зберемо. У Samsung, як ви, мабуть, знаєте, або не знаєте, бо вам ніхто не розповідав, нещодавно було презентовано купу пристроїв. Fold, Flip, нові навушники, годинники і так далі. І от до двох останніх є питання не тільки у споживачів, які придбали перші партії, а вони, м'яко кажучи, були не дуже готові до використання, через що корейці були змушені відкликати усю першу партію, що, звісно, не Galaxy Note 7, проте все ж. Питання є і у найвищого керівництва компанії Samsung. Інсайдери стверджують, що суспільне незадоволення дизайном нових пристроїв Samsung, які, скажімо так, мають дуже багато спільних рис і дуже сильно надихалися деякими продуктами Apple, це незадоволення дійшло до найголовнішого голови правління Samsung Джея Уайлі, який в свою чергу був дуже обурений фактом копіювання естетики пристроїв конкурентів і наказав провести ретельне розслідування підрозділу MX. І якщо чесно, випуск цих пристроїв в такому дизайні дійсно дуже дивне рішення, яке незрозуміло як пропустив TM Ro, голова підрозділу MX.
А ще корейці вирішили використовувати Flip як бадікамеру для поліцейських. В штаті Міссурі 2 роки декілька поліцейських використовували модифікований колишній Galaxy Flip в якості бадікамери. Тест виявився успішним, тож тепер цей проєкт розширюється на 25 міських поліцейських відділів в 5 різних штатах. Окрім використання в якості бадікамери, Flip виконує функції диктофону для запису показань свідків, локатору для відстеження місця знаходження офіцера через GPS, цифрової камери для фіксації слідів злочину, push-to-talk, комп'ютеру для диспетчеризації, чим би це не було, і так далі. В той же час останні звіти Samsung дали нам деякі новини, які, власне, не те щоб неочевидні, проте отримати напівофіційне підтвердження – це вже непогано. По-перше, підрозділ LSI заявили, що вони зосереджуються на стабільних поставках Exynos 2500 для майбутніх флагманських продуктів, тобто в наступному році диференціація по версіям процесору у флагманських смартфонів все ж буде зберігатись. Віце-президент Samsung MX Даніель Араухо у телефонній розмові з інвесторами та аналітиками заявив, що S25 на момент запуску матиме найкращі на ринку камери та дисплей. Чутки стверджують, що Ultra отримає оновлені 50-мегапіксельні телефото та надширококутний модулі, в той час як у S24 це все ще 10 та 12 мегапікселів відповідно. Проте ванільний та плюс навряд чи отримають такі ж оновлення. Ну і звісно ж там будуть найкращі у світі процесори та пам'ять, які запропонують найкращий преміальний досвід. Будемо сподіватися, що вони не будуть поспішати з його випуском. Краще все ж відполірувати пристрій зайвий раз, так надійніше. Проте найбільші проблеми зараз у Intel. По-перше, компанія показала дуже незадовільні результати кварталу, через що їхні акції одразу ж впали у вартості. Після цього вони не вигадали нічого краще, як заявити про звільнення приблизно 15 тисяч співробітників, після чого вартість акцій обвалилась до рівня 2013 року. Все це наклалось ще й на той факт, що десктопні процесори 13 та 14 покоління зараз переживають не найкращі часи, адже останні півтора роки користувачі та медіа з'ясовували, що ці процесори мають проблеми зі стабільністю через підвищену напругу. І цю проблему вже визнала навіть сама компанія, і зараз проти неї готується велетенський судовий колективний позов, який також може дуже неприємно вдарити по фінансам Intel. В той же час Qualcomm на фоні всього цього не забувають пушити історії зі своїми новенькими Snapdragon X Elite та Plus, які вже почали з'являтися в ноутбуках на полицях магазинів у світі. Свою думку щодо цих процесорів та систем з ними я прибережу на потім, тому що тільки почав тестити, он там лежить. Знову ж таки, під час фінансового звіту генеральний директор Qualcomm Крістіано Амон оголосив, що в 2025 році люди зможуть придбати ноутбуки з їхніми процесорами за $700. Уся справа в тому, що зараз навіть DevKit для розробників коштує 900 баксів, що вже там казати про повноцінний пристрій. Але якщо Windows ще трошечки допилять за цей час, а вартість таких продуктів дійсно впаде до позначки, ну хоча б в 900 баксів, це вже буде дуже і дуже приємною пропозицією. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Беріть участь у нашому зборі розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.